У вісімнадцятому турі чемпіонату чоловічої суперліги запорізький зе те ер «Буревісник» приймав одного з головних претендентів на бронзу чемпіонату столичний Це Ес Ка. Минулої зустрічі ця команда вирвала у запоріжців мінімальну перемогу. Цього разу підопічні В'ячеслава Дідушенка були налаштовані взяти реванш. І спочатку все вдавалося. На десятій хвилині господарі вели чотири один. Згодом Це Ес Ка скоротив різницю до мінімальної сім шість та до перерви запоріжці відновили перевагу у три м'ячі – дванадцять дев'ять. У другому таймі в рамку гостей замість досвідченого Богдана Панченка став молодий Володимир Шупик. Хлопець одразу зачепився за м'яч, і гра у Це Ес Ка пішла. Вже невдовзі кияни зрівняли рахунок.
Он вытянул такие мячи, ну, как сейчас гандбол. Вратарь потянул, команда выиграла.
Підопічні В'ячеслава Дідушенка змогли повернути собі перевагу у два м'ячі – вісімнадцять шість, а потім провалили шестихвилинний відрізок, завдяки чому вперед вирвалися гості – вісімнадцять дев'ятнадцять. Наставник зе те ер «Буревісника» приймає екстрені міри, періодично замінюючи голкіпера на польового гравця. Та бажаного результату це не приносить. За хвилину до кінця зустрічі рахунок двадцять двадцять. Видалення отримує Максим Стрєльніков, Це Ес Ка забиває. В останній атаці на столичні ворота виходить Ігор Сафроненко. Та гандбольний вундеркінд Шупик приносить перемогу своїй команді двадцять двадцять один.
Давно такой игры не было. <laughs> Я сам завелся чересчур, потому что ребята очень сильно старались, перегорели. Настрой был, там президент приезжал, там руководство перед игрой настраивали, они чуть-чуть перегорели, но боролись до конца, много ошибок. Вот. То есть я игрой доволен.
Наставник запоріжців задоволений діями своїх гандболістів у захисті, втім відзначає проблеми в атаці і брак досвіду.
Мы, в принципе, мало таких игр имеем и в чемпионате, и ребята мало играют таких игр. Это чисто, мне кажется, психологическое э, состояние игроков, которое не позволило им себя проявить именно в такой э, напряженной в борьбе, которая длилась практически всю игру. И, в принципе, много получалось, а те незабитые голы, это тоже, считаю, свидетельство отсутствия опыта. Но опыт мы можем только получать в таких играх.
Ця перемога ще більше закріпила позицію Це Ес Ка у трійці лідерів чемпіонату. зе те ер «Буревісник» на сьомій позиції, здобувши шість перемог у сімнадцяти матчах. Олена Назаренко, Іван Дем'яненко, Т В п'ять.